Їжачкові загадки. Жив собі колись у лісі маленький неслухняний їжачок. І здалося йому, що він уже великий і розумний, що знає він багато речей і може піти у світ і жити своїм їжачим життям. От як вирішив, то так і слід робити. Пішов їжачок попрощатися з дідусем. Прощавайте, діду. Я піду світ дивитися, тож на вечерю мене не чекайте. Дід уважно на нього подивився. А з матусею ти вже попрощався? Та ні, бо я ж дорослий, а вона того не розуміє. Ще не відпустить мене. Ви вже якось за мене скажіть, діду. Тоді прошу тебе, малий, знайди для мене відповіді на три загадки. Перша. Що у світі найм'якіше? Друга. Що у світі найсолодше? І третя. Що у світі найбільше? Маленький їжачок засміявся. Та я це й так знаю. Найм'якіша пір'їнка, найсолодше яблуко, а найбільше оте дерево, що росте за нашою хатою. Ти помиляєшся, мій любий. Та, може, як походиш світом, то й дізнаєшся. А їжачок тільки лапкою махнув та й побіг. Він, бачу, вважав себе дуже великим та розумним. Отож маленький їжачок поблукав таки лісом. Порадів сонечку, погрався з метеликами, поїв ягідок. А ще їжачок усім, кого зустрічав, розповідав, що він уже великий і дуже розумний. І не помічав, як лісові мешканці, хто з подивом, а хто з нерозумінням дивилися на нього. Опустилася ніч. Лячно стало маленькому їжачку. Там із-за дерева ніби хтось виглядає. Там хтось очима в кущах виблискує.
Всюди щось шарудить, крадеться. Сова десь гугукнула, щось пискнуло. Тихо пролетів кажан, ледь не торкнувшись крильми їжачкового носика. Що й казати, не очікував маленький мандрівник такого. Раніше він бачив ліс тільки засвітла і гадки не мав, як він може змінюватися вночі. А тут іще й холодно стало, та й їсти хочеться. Спробував їжачок на землі влаштуватися і трохи поспати. Та де там? Холодно і жорстко, і якось вороже всюди, і зовсім незручно. Ледве бідолаха дочекався сонечка. З першими променями побачив їжачок стежку, яка вела до його хатки, і якнайшвидше побіг додому. У дворі його зустрів дідусь. А що, мандрівнику, чи знайшов ти правильні відповіді? Ой, дідусю, який я радий вас бачити. Здається, я все зрозумів. Ось що я думаю. Найм'якіше то ліжко, яке для мене застелили матусині руки. Найсолодше – молоко, яким мене матуся поїла ввечері у нашій теплій хаті. І врешті-решт найбільше – то матусине серце, бо воно вміщає мене. І я дуже сподіваюся, що вона мені пробачить. І маленький їжачок розплакався. Ось тепер ти й справді знайшов правильні відповіді, сказав малюку мудрий дідусь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.